Ми будемо обговорювати з Андрієм Добрянським, директор із комунікацій при українському конгресовому комітеті в Америці. Пане Андрію, вітаємо вас! Дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Вітаю, дякую, що запросили. Отже, ми сьогодні посилаємося на три так звані попередні плани у команді Трампа, про які розповідає Ройтерс. Звісно, ті окреслені умови, які є, вони певною мірою розмиті і не передбачають вступу до НАТО. Як ви гадаєте, у якій формі вони реально існують? Чи існують вони взагалі такі плани? Чи дійсно вони належать цим людям? Чи є вони в такому якомусь паперовому варіанті на столі роздумів у Трампа? Я думаю, найважливіше, що існує впевність з боку України, як і наших союзників, що ми ближче і ближче дістанемося до будь-якої угоди щодо гарантії, це так як президент Зеленський казав, немає ніяких інших варіантів поза НАТО, бо будь-які інші варіанти включають яких якусь реакцію. А та така сама, як би було як Україна би було в НАТО, то втім, ми вже чуємо від е, натівський саміт, який відбувся у червні. Зараз тоді дуже багато мені було питання, е, коли к, чому Україна не була включена тоді на 75-ту річницю. Але ми починали чути і з боку України, як і з боку наших союзників, що е, було якесь домовлення, що ця розмова прийде. Цього року, і зараз тепер ми закінчаємо цей рік. Фактично, коли НАТО, НАТО обіцяв, що буде розмова, і це не тільки виходить з командою з обговорення з командою Трампа, але і так само інші країни, бо інші країни дуже за Україну говорили. Ми чули це більше в минулому році, коли НАТОвський саміт був у Литві. Але цього року вони всі мовчали у червні щоб дістати цю обіцянку, що ця справа буде обговорена цього року. Пане Андрію, також хочемо запитати про сьогоднішню готовність Трампа слухати позицію України, тому що, бачите, також і Sky News після інтерв'ю із Володимиром Зеленським каже, що риторика певною мірою змінилася, що він демонструє готовність до перемовин, але обов'язково, якщо будуть надані гарантії. Водночас, Андрій Сибіга, представник МЗС України, різко висловився з приводу того, що будь-які інші варіанти, крім НАТО, неможливі. А ми знаємо, що команда Трампа може доволі чутливо реагувати на які. Якісь деталі, які на їхню думку, ображають республіканську партію, як, наприклад, тоді, коли приїжджала українська делегація раніше, і там була неприємна ситуація з заводом, ось сьогодні, коли може певною мірою може суперечити якась риторика МЗС і Володимира Зеленського, або перегукуватися недостатньо точно, наскільки наскільки готовий Дональд Трамп сьогодні слухати українську делегацію, і ось прислухатися до нашої позиції. Вони чилися були готові, навіть коли ви казали, було цей непорозуміння у вересні, а це просто прийшло не від команди Трампа, але це прийшло від таких інтернет-тролів, як Такер Карлсон і інші, які швидко нападали на візит Зеленського. Але навіть під час такого вибуху на онлайн реторику трампістів ми бачили, як швидко були готові команда Трампа обговорити, зустрітися. То через 2-3 дні вони все домовилися, що буде зустріч, а, і а, ця розмова а, по перше, це раніша розмова, ніж ми мали у 16-му році, коли Трамп перший раз переміг а, як президент. Тут вже Україна є вперед. Ніж у 16-му році як маємо ближчі контакти. Команда є незмінна, менш більш українська, як і Трампа. Що вони знають, як до себе звернутися, як контактувати всіх. А головне, що Трамп буде мати надзвичайні проблеми по цілому світі, з яким він хоче мати імідж, що він заспокоїть цілого світу. Я думаю, навіть більша криза для нього ніж зараз цей напад на Україну. Є ситуація в Ірані, бо він має в його команді декотрі, котрі хочуть починати відкриту війну ізраїльську, американського проти Ірану. А він обіцяв до більшість публіки, що не буде додаткової війни під час його каденції. То, то, втім, він це є одна частина, чому він вибрав таких голосів в його кабміні. А з другого боку щодо України дуже дуже допомагає Україні. Що ми всі журимося як найшвидше ми отримуємо зброї на початку адміністрації Трампа? А хто буде починати на сам перший день? Це є ті радники, які підтримують Україну. Решта всі голоси вони будуть, вони мають чекати, аж поки сенат буде їх підтвердити. Кілька видань сьогодні оприлюднили думку, що тон команди і самого Дональда Трампа буде дуже відрізнятися порівняно з тим, як відбувалася передвиборча компанія. Наприклад, як як приклад також і наводять того ж пана Келога, який ще у квітні був доволі радикальним стосовно України і критикував дуже сильно пози... зокрема, команду Джозефа Байдена, а вже сьогодні похвалив їх за рішення підтримки і сказав, що це буде надійною опорою також і для команд. Де Дональда Трампа в подальшому, тобто, вже бачимо певні пом'якшення. Чи дійсно можна про певні радикальні заяви з боку команди і самого Трампа сьогодні певною мірою забути, і їхня позиція після 20 січня може бути більш поміркованою і схильною до України в образі вже обраних людей в команду? Нема ніяких іншої варіанти. Ми мусимо все покинути, бо це є справа дипломатії. Нам треба при, прямі відносини мати з обидвох країнах. А щодо радикальні а, пропозиції, а, такі самі радикальні пропозиції, Трамп забув, що Мехіко має платити за за його стіну на південного кордону. Є різні а, варіанти а, щодо його передвиборчної кампанії. Його риторика, який він дуже швидко вміє забувати про це і перемінити на інший напрям. То втім, Україна включається в тім, ми не чули вже, що він буде все завершити через 24 години. Він так не говорить після перемоги. Я би так само сказав, що ми нічого не чули фактично, сам від самого президента Трампа щодо членства України в НАТО. Ми знаємо, що його позиція є менше, щоб Америка менше брала участь у НАТО, але він фактично не, не брав е, таку остру позицію щодо України. Е, хай Україна включається, але щоб це була європейська справа. Ми сьогодні також чуємо багато думок з приводу того, що Дональд Трамп дійсно відкритий до всіх і готовий поспілкуватися з різними людьми. Звісно, ми можемо специфічно сприймати, коли він спілкується з Віктором Орбаном. Нам може це не подобатися, але мовляв, він відкритий до кожного певною мірою. І Володимир Зеленський нещодавно також висловився з приводу того, що він би не проти Дональду Трампу особисто, що деякі деталі нашої позиції озвучить. Сьогодні його команда зустрілася також з українською делегацією. Цього достатньо чи можливо ось така дійсно пряма комунікація у випадку з Дональдом Трампом може зіграти якісь ключові моменти в його рішеннях? Це є головна стратегія, щоб братися до Дональда Трампа. Треба якнайбільше, якнайчастіше мати розмову з ним, бо він дуже швидко має можливість це є. На добро, що він може покинути це, що він казав раніше, але так само це є проблема, бо він не тримає і ідеологічне коріння. Він міняє свою думку день за днем. А то як частіше мати розмову, підкреслює цю розмову далі і далі з боку України, і чим менше ми можемо, чим менше вплив тоді, коли він говорить з Китаєм чи з ворогом, чи чи союзники ворога, як ви, ви задали, Орбана і Фіцо, то. Ніколи не знати, з ким він буде говорити. А для України важливо, щоб ті, що підтримують Україну, втілиться збули в кімнаті з ним, чи то сама Україна, чи прихильники України, чи члени його Кабміну, які підтримують Україну, щоб вони втілиться звічно були включені у розмові і фактично як найбільше отримали останнє слово у дискусії. І останнє, якщо все таки риторика стосовно НАТО, сьогодні вона не особливо перспективна, і ми бачимо позицію Дональда Трампа. То, все ж таки, альтернативи, навіть якщо Андрій Сибіга говорив про те, що ми не погоджуємося на інші варіанти, крім НАТО, то які можуть запропонувати Сполучені Штати? Ну, я думаю, важливо, щоб е, Україна вже має деталі е, 10 пунктного плану, який вони б хотіли якось включити. Е, е, як, як ми не можемо отримати терміново е, із від самого початку адміністрації Трампа якесь домовлення щодо НАТО? Ну і так само те включає європейські голоси, щоб вони сходилися в тім. Але як ми б могли долучити чим найбільше ті різні е, пункти України? Як і так само план на перемоги, то це, це головне, як, як, як не НАТО зараз, як би ми могли запросити війська з наших союзників, чи то Балтійські країн, Польща не треба зараз з американської армії терміново, але інших європейських країн, щоб в Фактично залишилися в Україні в якійсь варіанті. Це не означає, що вони будуть самі захищати Україну, але просто їх присутність в Україну, це би змінило фактори нашого ворога. Дякуємо вам за відповіді. Ваші думки і цікаві акценти щодо того, як Україні ще варто продовжувати і далі працювати із командою новообраного президента. Ми робижаємо вам. Андрій Добренський, директор з комунікації при українському конгресовому комітеті в Америці. Був з нами на зв'язку.